Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні слухаємо шосту главу книги Числа. Тут буде розповідатися нам про назорейство. Назорейство – це був такий особливий спосіб послужити для Господа на протязі деякого часу. Більшість отців церкви вважають саме назорейство прообразом новозавітнього чернецтва або, ну, більш зрозуміло, монашества. Монах – це той, хто один з Богом. І назореї, вони теж на певний проміжок часу посвячували себе для служіння Господу. Це було усамітнення перебування десь, наприклад, у, ну, у усамітненому місці. Зрозуміло, це пустеля, це місце, де якомога менше можна зустріти людину. І там людина молилася по-особливому, по-особливому постилася для того, щоб духовно зблизитися з Господом. І чому людина вдається на такі кроки, чому на протязі всієї біблійної історії і тепер люди проявляють отаке бажання, щоб послужити Господу в особливих умовах. Ну, треба сказати, що насправді в суспільстві завжди було неоднозначне відношення до назореїв. Потім в часи Ісуса Христа, там буде, ну, їх називали сектою Єсеїв, про них досить так подробно розповідає Йосиф Флавій у книзі «Юдейська війна». І буквально з перших віків християнства будуть з'являтися люди, які схочуть по-особливому послужити Господу, зріктися всього земного. Ну, Іоанн Хреститель, ми знаємо, що він теж є прообраз монашества сучасного, тому що він від раннього, ну, тобто з дитинства, був посвячений на особливе служіння. Ну і є така думка, що він якраз і виховувався у пустелі оцими єсеями, людьми, яких ще називали земними ангелами. І чому людина йде на такий крок? Коли, до речі, треба сказати, Ісуса Христа називають Назореєм, то це не тому, що він був Назорей в тому розумінні, як ми зараз читаємо. Просто він жив у Назареті, і тому його називали Назореєм. А насправді оці Назореї, правильно сказати, вони називалися назірами по біблійній, ну, традиції. І він не був назіром, тому що він вживав м'ясо, він вживав вино, споживав разом з людьми, а назореї від цих моментів, ну, від вина, там, від м'яса і від подружнього життя на цей період відмовлялися. Ну, Христос був назіром в тому плані, що в нього не було сім'ї.
Якщо говорити про, ну, людську сторону життя Ісуса Христа. А так Христос ішов середнім царським шляхом, так званим, ну, для того, щоб показати оцей середній шлях. Але є певні обставини, коли людина хоче по-особливому послужити для Господа. І от е, е, людина шукає для себе, так би мовити, парникові умови. От ми теж робимо тепличні умови там для огірків, так, чи для помідорів, хочемо, щоб вони були захищені від зовнішніх факторів. І от людина теж, вона розуміє, що їй важко боротися з певними якимись спокусами у житті, і вона вирішує на якийсь час відмовитися, ну а вже в новому заповіті, в наш час, то на все життя людина відмовляється від якихось певних привілегій людських, так би мовити, і посвячує себе на особливе служіння для Господа. І про таке особливе посвячення сказано в Євангелії від Матфея, це дев'ятнадцята глава, це ми прочитаємо, дванадцятий стих. Отут сказано: бо є скопці, що з утроби матері народилися такими. Є скопці, які оскоплені людьми. Є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Бо хто може вмістити, нехай вмістить. Тобто тут е, е, не може бути все по одному шаблону. Що це за скопці? Ну, це ті, хто е, в перших двох випадках, е, мається на увазі, народилися скопцями, або їх люди зробили скопцями. Це ті, хто не мають репродуктивних, так, так би мовити, органів. Це хтось, можливо, так, хтось таким народився. І ми знаємо, що е, були так звані євнухи в часи Христа, е, і не тільки в часи Христа, до і після, ще довгий період, е, таке дуже часто застосовувалося. Це сприяло кар'єрі, наприклад, там євнухи, вони могли займати дуже високі посади е, у, у, там в державі, наприклад. І е, тут згадано, що от є ті, хто себе посвячують на особливе служіння. Це пов'язано з тим, що або вони е, такими народились, або їх люди оскопили, ну, як в випадку, мабуть, з євнухами. Але тут ще третій варіант, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Взагалі самому себе оскопляти було заборонено постановами церковних соборів, е, ну, так що навіть людину не могли відлучити від церкви за такий гріх. І тут мається на увазі оскоплення духовне. Тобто людина, тут же сказано як, давайте ще раз, що хто може вмістити, нехай вмістить, то не кожному таке дано.
Якщо людина духовно себе хоче оскопити, присвятити себе на особливе служіння, то вона йде на цей шлях для того, щоб побути з Господом. Отже, основні такі два моменти для того, щоб стати назіром, або назореєм вже в нашій традиції. І це людина, значить, утримується від шлюбних стосунків на цей період, це якщо в старому заповіті. І наступне, що нам сказано, <clears throat> то він повинен утриматися від вина, міцного напою, і не повинен вживати ні оцту з вина, ні оцту з напою, і нічого виготовленого із винограду не повинен пити і не повинен їсти ні сирих, <clears throat> ні сирих, ні сушених виноградних ягід. Е, значить, е, умова для Назорея не вживати ні вина, ні будь-якого п'янкого напою на цей період, поки він себе посвячує на це особливе е, служіння. Юдейська традиція пов'язує шосту главу і попередню главу п'яту, оскільки в попередній главі йшлося про е, зраду, то відповідна шоста глава е, пропонує людині особливі умови для духовного е, зміцнення. Це, значить, утримуватися від шлюбних стосунків на деякий час, відповідно, і е, не вживати вина, тому що, як говорить, наприклад, юдейський вчитель Раші, саме вино могло спричинити те, що описано було у п'ятій главі. Тобто зраду, ревність, ну і все, що з цього витікає. В чому взагалі проблема вина? Чому от в цих певних моментах дуже часто найперше йде обмеження по вживанню вина? Вино ж є Божий дар, і воно дано Господом, так як і будь-яка їжа інша, як олія, як хліб, як сказано у Святому Писанні. Але е, якщо людина духовно здорова, ну а хто ж, скажіть, не без гріха, правда? Але якщо уявити, якщо людина духовно здорова, а вино, воно підсилює внутрішній стан людини, то вона, якщо і споживить якийсь алкогольний напій, ну, якщо в неї з духовністю все в порядку, в неї немає ніякоїсь пристрасті, то, мабуть, вона буде, ну, просто веселіша, і, і це вино, так би мовити, підсилить її внутрішній настрій. І саме тому дуже часто так буває, що людина, коли твереза, вона поводиться, ну, якось в одному настрої, а потім, коли вживає вино, її не впізнати. І та людина поводиться зовсім по-іншому. Ну і зазвичай більше злочинів були скоєні, от ті люди, які сидять там у тюрмах за злочини, то більшість цих злочинів були скоєні саме в стані алкогольного сп'яніння. Я думаю, що це не потрібно якось по-особливому доводити, просто в чому проблема вина, ми говоримо? В тому, що, значить, людина є недосконала, і в неї є якісь певні пристрасті, і коли вона споживає вино, то, відповідно, ця пристрасть, вона набирає великої сили. Саме якраз отут і юдейська традиція говорить про те, що після зради згадується обмеження вина. І тому вже в Новому Заповіті сказано, що не впивайтеся вином, бо від нього буває розпуста. Цей статевий потяг, це, як вчать отці церкви, це є потужна енергія, яка є в кожній людини. От, і якщо вона не контрольована, і людина ще вип'є вина, то скоріш за все, що вона зробить гріх. От, і тому от таке обережне ставлення до вина весь час прослідковується у Святому Писанні. Хоча воно нам дане як Божий дар. І тут проблема не у вині, як говорить про це Іоанн Златоустий, що ми не можемо звинувачувати, власне, ну, саме вино, як Божий дар, в тому, що ну, стаються такі біди. От, а проблема в тому, що зіпсована людська природа, коли вживає це вино, то потім і робить отакі погані різні поступки. От тому у нас і є це обмеження по вині. І тут сказано, що не можна і вживати там навіть і сухих плодів виноградних, і іншого, здавалося, на перший погляд. А в чому тут проблема? Ну, не знаю. Знаєте, як то кажуть в народі, за що купив, за то продаю. Е, свого часу в медіапросторі е, були лекції професора Углова, там їх якийсь професор Жданов розповідав про вживання алкоголю, які там можуть бути наслідки, як це все працює. Він говорить про те, що от люди, які живуть в теплих широтах, то вони постійно вживають в їжу виноград. І оскільки ми знаємо, на поверхні винограду, це насправді так є, там знаходяться природні дріжджі. Якщо людина постійно вживає виноград, то певне бродіння воно відбувається вже в організмі людини. І в якихось там маленьких кількостях, але алкоголь вже виділяється. І тому їх організм, отих людей, які живуть в теплих широтах, більше пристосований. В них є фермент в організмі, який називається алкодегідрогеназа. І цей фермент, він поборює, в принципі, алкоголь, і людина не так часто п'яніє і не входить в алкогольну залежність.
Саме тому, наприклад, народності, які живуть в більш холодних широтах, спиваються, ну там буквально кажуть, що от якщо жителям там тундри, наприклад, чи як це було з, ну, з жителями корінними Америки, коли їм пропонували вино, а вони його ніколи не вживали, то після кількох спроб випити вино, чи там горілку, чи інший алкогольний напій, ця людина входить в алкогольну залежність, тому що організм не має оцього ферменту алкодегідрогеназа, і тому дуже швидко ну, стає на шлях алкогольної залежності. От, і саме тому тут згадується, що не можна вживати навіть і ці е, сухі плоди. <clears throat> Вони теж ну, можуть в якійсь мірі, мабуть, там е, ну, спричиняти появу е, ну, алкогольних е, цих елементів е, ну, в людині. Усі дні назорейства свого не повинен він їсти, пити нічого, що виготовляється із винограду, він від зерен до шкірки. В усі дні обітниці назорейства його бритва не повинна доторкатися до голови його. Тобто зовнішнім виглядом буде видно, що ця людина посвячена в назорейство, тому що вона не голиться, не обстригає своє волосся до закінчення днів, на які він посвятив себе в Назореї Господу. Тобто є визначений період, наскільки людина дає обітницю. Святий він, а святий ми з вами знаємо, тобто відділений. От дуже тут хороший приклад, хто такий святий? Відділений. Він сьогодні відділився на деякий час для Господа від буденних справ, і е, тому він названий святий. Повинний ростити волосся на голові своїй в усі дні, на які він посвятив себе в Назореї Господу, він не пов... не повинен він не підходити до мертвого тіла, а доторкатися до батька свого, до матері своєї, брата свого і до сестри своєї не повинен він осквернятися, коли вони помруть, тому що посвята Богу його на чоло його. В усі дні назорейства свого святий він Господу. Якщо ж помре при ньому хто-небудь раптово, ненавмисне, і він осквернить тим голову назорейства свого, то він повинен обстригти голову свою в день очищення його, у сьомий день повинен обстригти її, і у восьмий день повинен принести двох горлиць або двох молодих голубів до священика, до входу в скинії зібрання. Священик одного з птахів принесе в жертву за гріх, а іншого у всепалення і очистить його від осквернення мертвим тілом і освятить голову його в той день. І повинен він знову почати присвячені Господу дні назорейства свого і принести однолітного агнця в жертву за провину. Попередні ж дні пропали, тому що назорейство його осквернене. Ну і далі йдеться простанова про жертви, які приносилися. Але в чому тут проблема, якщо е, назір, ну чи назорей, доторкнувся до померлого, навіть якщо це близька людина, то е, чому от потрібно робити оце очищення? Е, тут алегорія. От, і вона полягає в тому, що е, смерть е, – це ознака гріховності, от, це ознака духовної смерті людини. От, і тому е, в даному випадку у Старому Заповіті е, це був такий прообраз от, для майбутніх часів. От, і вже в Новому Заповіті Ісус Христос говорить, от, що є люди, які біологічно живі, вони ходять по цьому світу, ми пам'ятаємо цей уривок із Євангелії, от, але вони можуть бути духовно мертвими. І оцей прообраз ну, осквернення від померлого, він якраз полягає в тому, що ми можемо бути живими, ми можемо ходити по світі, але ми можемо разом з тим бути духовно мертвими. Ну, про це ми вже не раз з вами говорили. Ну, от така особлива глава, тому що, як я вже сказав, відношення до чернецтва, до монашества, ну, таке не зовсім визначене у суспільстві. Не всі поділяють, навіть і християни, не всі поділяють такий спосіб життя. Ну, але тут сказано в Євангелії, що хто може вмістити, хай вмістить. От, якщо людина хоче побути в таких парникових умовах, для неї це буде краще. Краще от, побути відділеним від того, що тебе може спокушати, ніж лишатися там, де насправді є спокуса, і ти не можеш себе поборювати. От, саме тому от, в церкві час від часу з'являлися такі, ну, братства, які там виступали, наприклад, проти вживання алкоголю взагалі. Ніколи на офіційному рісті, на, вибачаюсь, на офіційному рівні таке не буде дозволено. От, тому що вино є дар Божий, але все-таки час від часу такі товариства були. От, і це крайність. Це якби з одного боку і добре, що люди відмовляються від того, хто що може спричинити якусь біду, якийсь, ну, внутрішній духовний розлад людині. А з іншого боку, це говорить про слабку людську природу. От, що людина насправді в собі має різні прояви, там, агресії, там, прояви блуда там, чи будь-що. І якщо якось твереза вона ще бореться із з тим станом, то вже коли вип'є, вона не може цього поборювати. От і тому в церкві час від часу з'являлися такі товариства, от, які, чи братства, які намагалися, ну, збиратися у певні такі групи і давати таку обіцянку в храмі. Це теж такий приклад того назорейства, взагалі в житті не вживати вина. Ну, це вже йде якби клятва, ну а до клятви в нас відношення, знаємо, яке дуже умовне. Ну, хай Господь нас береже, дорогенькі, бачите, все нам дозволено, але ніщо нами не має володіти. От, і потрібно дбати за внутрішню духовну чистоту, от, і тоді не буде нам шкоди від того, що ми отримуємо. І ну, до всього потрібно відноситись дуже обережно. І ні на що не може бути якогось одного рецепту визначеного. От, все залежить від повноти серця людського. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Господу Богу!